До чого готується влада? Захищати народ чи захищатися від народу? Днями військова частина Нацгвардії, яка базується на Сумщині, мала закупити і виставили на Prozorro тендер обладнання для розгону демонстрантів на 54 мільйони гривень. Це скільки можна дронів закупити, так? От, вони оголосили цей тендер, військова частина, а потім, після того, як набрала ця новина розголосу, його просто зняли. От він, цей тендер так виглядав. Протиударні щити на 30, майже 1 мільйон, гумові кийки на майже 3 мільйони, засоби обмеження рухомості, тобто ці кайданки на майже 12 мільйонів, потрібні Нацгвардії на Сумщині. Коли у нас тут ворог, от хтось написав сьогодні, що якесь село теж захопили, але інформація ще не підтверджена. Для чого Нацгвардії кийки і щити за 54 мільйони? Віктор Анатолійович, до чого готуємося?
Ну, очевидно, що десь дана команда готуватися до можливих протестів. Понятно, що під час війни їх не буде, їх нікому організовувати, тому що і політична опозиція, і позапарламентська так звана опозиція, да, або громадська опозиція, якщо хочете, да, там антикорупційні розслідувачі, або я теж себе вважаю там в опозиції до діючої влади. Але я ніколи не закликатиму до протестів там під час війни. А от коли як тільки війна закінчиться, умовно там заморожено буде конфлікт, понятно, мирної угоди ніякої не буде з Путіним. От, заморозиться конфлікт, і треба буде проводити вибори. То тут наша суспільна угода з владою закінчиться цього ж дня. І якщо влада захоче, наприклад, не допустити до виборів певних кандидатів, ну, за яких я би проголосував, ну, умовно, залишити Зеленського, там, Арестовича, там, кількох бомжів виставить, да, щоб, типа, ну, щоб з понтом є же ж якісь кандидати, але голосуйте або за патріота Зеленського, або за там Арестовича, рускомірця, да, там, типа, і що ми всі побіжимо, ой, вибираємо худшее из зол, ну, лучше Володимир Олександрович, чим Люся Арестович. Ну, там, ну, тоді я буду там, типа, я думаю, що буде багато тих, хто скаже, ні-ні-ні, такий хокей нам не нужен. Що давайте, дайте нам ще, додайте кандидатів, які можуть бути дійсною альтернативою Зеленському. І тут вийдуть, наприклад, на мирний протест під ТЦК, там, ой, під ЦВК, господі вже, Центральна виборча комісія, чи там урядовий квартал, да, і тут вони сподіваються, що ну, а ми вам дадім зараз тумаков. От, і скажемо, що враг у ворот, враг недалеко, що це все ІПСО, і поэтому там, типа, отак. А буде два кандидата, Арестович і Зеленський, що не ясно. От, і от для цього вони і готуються наперед. Ну, це добре, що не вийшло. Ну, я думаю, що це все одно у них це вивих в мозгах, вони думають, що їм хтось должен, що хтось там буде виконувати накази президента, по-любому українці один одного бити не стануть, вони стануть бити скоріше владу разом. І тому, ну, це безнадьога, це вже від безнадьоги, я не знаю, що це було. Але ж там є ж інформація, ну, теж я попросив людей там покопають, мені просто ніколи, я там заритий в інших проєктах, фізично ніколи. Що кажуть же ж, у нас в Сумах же ж і поліцію там теж ж на кілька мільйонів обустроїли, там щось позакупляли, ремонтики поделали. Зачем? На що?
Так, був тендер на ремонт приміщення поліції. Ну, тобто такі безглузді витрати зараз в Сумах прифронтових, та й в принципі вся Україна зараз це має бути як кулак, тому що одні гинуть на кордоні в умовах відсутності нормальних фортифікацій, а інші тут ремонти в поліції будуть робити, кийки, щити, наручники куплять.
Да.
Ну, це для яких це? Для рольових ігор чи для чого? Кого зараз? Ну, це абсолютно незрозуміло, це треба пильнувати, бо, бачите, як на розголосу набула ця інформація, кіпіш піднявся, тоді вони задню включили. Ой, все, ми не купляємо, ми вже не купуємо.
Да.
А так би втиху, а скільки втиху так всього проходить? Ми ж можемо собі уявити. Тому тут якраз треба пильність усіх і пильнувати, і писати, і говорити. От завжди кажемо, мало говорять про Сумщину. То так говоримо, говоріть, говоріть про Сумщину, про шашлики говоріть гарно.
Ага, а якщо говоримо, то говоримо от про корупцію в фортифікаціях, там поліція, про таку всю фігню. Да. От би що, про щось хороше про Сумщину говорити. Але є й хороші новини.
Ну от про хороше, говоримо про хороше.
Знаєте?
Наші люди просто неймовірні, тому що все-таки тримаємо опір і от надрукували хлопці, які друкують смаколики, які відправляються хорошим русським, надрукували от мініатюрки стел, які стоять на в'їзді з Суми, з боку Чернеччини і з боку Роменської.
Да.
Отак от вони виглядають. Якщо ви хочете мати символ крутих Сум, сказали незламні не говорити мені, бо асоціації там людей не дуже гарні. Ну, крутих Сум, сильних Сум. Суми – це символ, ну, це легенда вже, тому що тут палили, тут застрягли легендарні ці дивізії першої гвардійської танкової армії Росії, яка була страшилкою всього світу взагалі, яка мала там всіх злякати, налякати, і весь світ мав впасти.
Як кажуть, Кантемировская дивизия должна була по задуму Лукашенка и Путина дойти за 5 дней аж до Ла-Манша, но на пути у них виникла Ахтирка. <laughs> І от, блін, от вони б дійшли, но під Ахтиркою зірвали мост, і у них не вийшло.
Як ніж мала пройти, а в Ахтирці почали палити партизани. Так, в селі, але село на Сумщині зупинило цю легендарну <laughs> дивізію Кантеміровську, яка мала до Ла-Манша як ніж просто пройти. Ота, але це правда, тому якщо ви хочете підтримати зараз Сумщину і всю Україну, тому що зараз Суми, ну і столиця так само обстрілюється, всі міста наші, ми всі разом, ми всі в одному Ні, котел – це погане слово, це, як зараз кажуть молодь, діти кажуть, вайбі, так? Ми всі розуміємо один одного, бо ми з вибухами лягаємо, з вибухами просинаємося. І от Сумщина зараз північно-східний форпост не тільки України, всієї Європи. І я думаю, що на саміті НАТО, який збереться цього місяця, це розуміють. Так от можемо підтримати наших хлопців, які друкують смаколики для хороших русських. От тут є QR-код, будь ласка, долучіться, хто від 100 гривень задонатить, буде розіграш оцих от стел, мініатюр стел Сум. І напишіть тільки в коментарях свій номер телефону, якщо не з Монобанку будете донатити. Можна й меншу суму кидати, воно все помічне. Долучайтеся, це треба, це інструмент прямої дії, це можна прямо сидячи в себе вдома, конвертувати свій гнів і послати його прямо туди нашим ворогам, тим людям, які прийшли до нас не з добром. От долучайтеся, будь ласка, накидайтеся і ну, давайте разом робити росіян хорошими, ще лучшими.
Ще лучше.
От. Так, ну, Віктор Анатолійович, на сам кінець пару слів, що відбувається там ще на Близькому Сході, тому що чи не забереться частину уваги від України, наших союзників, зокрема Сполучених Штатів. Ясно, що сьогодні вночі Ізраїль вдарив по об'єктах Ірану, і зараз якраз ми так розуміємо, що Сполучені Штати перерозподіляють свої військові потуги, свої ресурси на Близькому Сході. Як це відіб'ється? Ну, що відбувається, як це на нас відіб'ється?
На нас це відіб'ється дуже погано. Це дуже невчасна ця війна. Я думаю, у Путіна потирають пухленькі ручки. Тому що, по-перше, що ну, нафта виросла зразу, і ну, вона зараз там на паніки виросла, вона трошки опуститься, але вона вже не опуститься до умовних 52 доларів за барель нафти марки «Уралс», ну, основної російської марки, да? Уже не опуститься. А нагадаю, це був удар по Росії, тому що у них закладено було в бюджеті 69,7 доларів за барель. Тобто вони не добирали, ну, фактично 17 доларів на кожній бочці. От, і тепер, ну, тепер очевидно, що якийсь час будуть добирати. Я думаю, що все одно ціна не буде так, як їм вже прям хочеться, але буде краще. Це друге, що тепер будуть передавати зброю не нам, а більше Ізраїлю, Сполучені Штати, як їх основний союзник. Третє, це зменшення уваги до нас того ж самого глобального півдня, тому що їм цікавіше. Ну, якщо навіть саудіти, вони не симпатики шиїтського Ірана, але вони точно не симпатики Ізраїля. І вже навіть в протистоянні мусульман і ізраїльтян вони будуть, хоч і не на любимих на шиїтів ставити, хоч допомагати не будуть. Ну, там, власне, якщо дипломатія зіграє, ізраїльська, особливо американська, але при Трампі щось я на американську дипломатію не сильно б ставив. З цією ситуацією однозначно скористається Китай, це теж дуже погано.
Це мало нашкодить Росії, хоча здавалося б, що раз натиснули на союзника Росії, Іран буде менше допомагати Росії, не факт. От, і знову ж там вони вже не залежать критично від постачань шахедів, як було це там в 23-му, 24-му роках. І саме головне, я би сказав, що етичний стандарт, що мається на увазі? Це розколить знову ж цивілізацію, тому що американський уряд однозначно і республіканці однозначно будуть на боці Ізраїля, а не всі країни стануть на бік Ізраїля. Чим ліберальніша країна, тим вони будуть там крутити носом, тому що зараз по-любому будуть вкиди, що це Ізраїль спровокував сам, що, вірніше, що це була агресія не спровокована Іраном. От, що знову ж там, типу, вони особливо там нічого.
Агресор Ізраїль,
Да, агресор, ну, хто перший напав, то і агресор. Як от зараз тут цікаво, як будуть називати війну, тому що війна називається першим ставлять агресора. Да? От у нас, якщо дипломат каже російсько-українська війна, то він розуміє, що Росія на Україну.
російсько-український.
Якщо будуть говорити ізраїльсько-іранська війна, ну то все понятно. І це по-любому розколе західне суспільство на тих, хто співчуває Ірану, і на тих, хто ну, там ставить на Ізраїль. Але буде багато тих, хто кажуть, що воєнщина, ізраїльська воєнщина, що там типа не люди, там та-та-та-та-та-та. Це ще поглиблює глобальний розкол людства. Тобто ця війна наскільки недоречна, тим більше, що вона і як вони збираються припинити іранську програму, яка там центрифуги у них, які кліпають оцей уран, ну там типа нагнітають, да, вони ж під землею на 100 метрів, тобто вони не постраждали ніяк. Якщо ви не збираєтесь проводити наземну операцію, а як, я уявити не можу, 10-мільйонний Ізраїль проти 90-мільйонного Ірану проводитиме операцію наземну, то все без американців неможливо, взагалі ніякими ударами це неможливо, тобто це просто обмін ударами, це війна, яка не призведе ні до чого по великому рахунку.
Ну, а в плані послаблення Ірану як союзника Росії.
І як це послабить? Ну, Іран, ну, і яка нам від цього користь? Росія мало залежить від поставок з Ірану. Наоборот, Росія аплодує, чого?
Тобто нам це ніяк не...
То, що нафта подорожчала.
Ну і увага Штатів зараз буде, вона і так останнім часом.
От. Да, ну ми ж і говоримо про те, що все плохо, все плохо.
Так, все плохо, але ми стоїмо і треба триматися, сподіватися тільки на себе в будь-якому випадку, тому що у нас так, о, Трамп прийде там зараз за тиждень, от там Зеленський прийшов, він щось порішає. <laughs> Слухайте, люди, вже, мабуть, наїлися і шашликів, і обіцянок, і трампійських, і зеленських. Тільки на себе можемо сподіватися, на наші сили оборони, які стоять на кордоні, які втримують неймовірними зусиллями ворога. І ми можемо допомогти, просто сидячи вдома, QR-код бачимо, допомагаємо на 3D-друк, збираємося. Це те, що летить потім і робить росіян хорошими, його треба друкувати. На це треба небагато, але треба. Ресурсів можемо кинути, скільки можете, це чашка кави. Якщо від 100 гривень задонатити зараз, то візьмете ще участь у розіграші отаких от прекрасних мініатюр стел міста Суми, сильного, прекрасного, легендарного міста, і вона буде ваша, ця стела, одна або інша. Оригінали цих стел, вони стоять на в'їзді в місто Суми з боку Великої Чернеччини і з боку Роменської. От, все майже по-настоящему. Віктор Анатолійович, я дякую за цей ефір, дякую всім, хто писав і був активним. Поділіться, будь ласка, цим ефіром, тому що нам треба допомагати і зібрати максимальну кількість донатів для наших захисників. Дякуємо вам, що ви активно писали, коментуйте. Так, коментуйте і долучайтеся. Віктор Бобренко, очільник бюро аналізу політики. Мене звуть Анна Валевська. Боротьба триває. Стоїмо.